Мені ти будеш ложитися спати.
Лягати спать буде Емілі? Да?
І піжама там.
Це її піжама, ти її перевдягнула навіть.
Да.
Угу.
Вона мені навіть був. У неї присняться сни.
Присняться сни?
Да. Хай вона спить.
Мілана сьогодні була в садочку вже. Да? Буде скучать за дітками. Я її забираю, а вона каже: "Мама, але я буду скучать за дітками". Да?
Да.
Ну, але нічого, завтра знов в садочок. Да?
Да.
Да. Мамі поцілуйчик воздушный. Мілаш.
Оленя, ну зараз я підійду, покормим знову. Ой, бачите, де
Давай. Так хочу їй.
А таке можна вийти? Да. Давайте не Оце от видно, що. Ні. А ну не бодайся.
Вообще-то я вам не буду давати.
Давай, давай. Маленькому, маленькому. Міланка, дивись.
Давай. Я хочу лавень.
Вон зараз я цих відвлікаю, а ти йди туди.
Мілан, давай, ось він підходить. Давай, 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 давай. Молодець. Получилось. Красавчик.
А я. Мама, а чому він так кусається? Він так отак дихає.
Він дихає це так.
Коза! Коза дивиться! Куда балакав? Куда балакав?
А ну малесенький, малышу надо. Надо, йди капусту. А, він вже ушов. Це великий такий, дивись.
На. Маленький, іди сюди.
Так в мене більше немає.
Мам, я хочу здоровий.
Знову оленя? А ну пошли, вони отам пасуться, пішли там їх покормимо. Ми зараз підемо там, а то в мене вже цей закінчиться.
Можна я?
Да, я тобі он дивись довгенько даю.
Я буду тут. Там.
Да, давай. Він зараз пережує.
Бач?
Що?
І все.
Капусточку ти дай.
Капусточку? На капусточку. Отак от. За кончик можеш тримати. Угу.
Я сама.
Давай. Він губками так. Ням-ням-ням. Я тобі дома покажу, як коняка кусає. Він ще не переживав. Красивий поні, да?
Угу. З грибою.
Така чубчик такий в нього розчесаний.
З чубчиком.
Ну, у нього даже коні.
Мухи кусають просто його.
А чого він грязний?
Так. А він не хоче капусту, да?
Ні, не любить капусту.
А, він не любить капусту, на йому моркву давай. Моркву тобі, да?
Да, морквочку давай. О, які зуби.
Да, да.
<laughs>
А?
Моркву любить.
А,
Поні. Ой, ці олені.
Можна я оленя покажу?
Ого. Дивіться, хто там іде. Ого, в нього виросли.
Диви, які в нього огромні вуха.
Минулого разу таких не було.
Клас.
Ось як на оленя.
Він пісяє.
Такі прям. Ти нас преслідуєш? <laughs>
Він пісяє. Нам не заважає. Так, малыш.
Не стісняйся.
Давай. Ні, не стісняйся.
<laughs>
Нормально ми тебе застукали, да, якраз? Ой, рога красиві.
Такі роги виросли в тебе.
А воно злом. Да, вже поламався, коли маленький був.
Да, один зламався в нього.
Ля. Голови. Голови.
Привіт.
Мілан, подобається?
Що це?
Це козочка.
Козочка.
І олень.
Ну, це хазяйство чиєсь, да.
Мама, можна я йому дам маку?
Можна. Вон диви, тут не можна з цієї сторони кормити. Ми підемо на ту сторону. Цікаво, якщо отак.
Я не достану, мама.
Дивись скільки, що ти не достанеш? Аврора. Аврора рулить. Останнім часом дуже багато в Аврорі можна всього, чого захочеш купити класного.
Мам, туба! Туба! Мам, туба!
Що?
Туба! Мам, туба!
Дось далеко не біжи, бо там машини можуть їздити.
Мама, туба?
Да, дочь.
Ось така туба, да?
Труба, да.
Ого, яка туба. Мама, я хочу попробовать.
Хочеш попробувати?
Да.
На, доць. На, кіць. На. <laughs> На, макай. А ну, эти. Макай. Давай. Угу. Просто треба купляти десь ще оці запаски, я не знаю де. Отака є тут в комплекті запаска. Наливається сюди в чашечку. Звісно, не дуже зручно, що треба наливати. Але нормально. На природу вийти. На. Ти вмакай десь. На батарейках цей пістолет. Клас.
Вау!
А може, його іншою стороною? Добрий ранок. Ми прямуємо в
Садочок. Я попробувала і пошила, і я даже хотіла тобі сказати, мам.
Що ти мені хотіла сказати?
Я зуміла.
Що ми йдемо в садочок?
І я почула.
Обережно, ступеньки.
Я почула, ми йдемо.
У садок.
А я сказала, садочок.
Да. Давай я допоможу тобі зняти. Сьогодні тепло у нас уже на вулиці.
Йдемо. Ти не хочеш триматися, ні? Іди сюди, давай з цією стороною, котик.
А Там буде.
Давай на самокат. Йдемо за Міланою в садочок, зустріли Міланину подружку, і вона тут хоче Мілані передати <laughs> подаруночок. Ну що, будеш передавати?
Міланка, давай, віддавай.
Так, дякую. Це Мілані буде ось такий подаруночок класний від подружки. <laughs> Дякуємо. Мілана, дякуємо. Міланку з садочка забрали.
Мама, її подушки будуть такі чудові, навіть не устрінуть таку.
А. Да. Вручили Мілані іграшку від Міланки. Що ти? Подавилась трошки, переходь дорогу. Це вже біжить зараз до кофейні.
Макарон.
Кого, кого?
Макарон.
<laughs> Ну давай щас купимо. І в АТБ зайдемо.
Отаку красоту Міланка зробила.
Угу. А ну давай покажемо. Такі долоньки. Розукрашка.
І грибочки.
І грибочки. Супер.
Мама, це я білочку ось Мілана.
Да?
Сама.
Молодець. Така різнокольорова білочка получилась.
Весела.
Весела. Зайшли ще в АТБ купити деякі продукти. Тут якраз дещо є по акції. Мілана вчора просила питний йогурт, то я купила. От. І ще так по дрібничкам. Там Віка з Міланою. Зараз купимо. Хочу взяти вершки, потім приготую дещо по акції. Наші покупки. Це вибрала Мілана попкорн. Ми іноді купляємо. Так, потім це ми купили банани, вершки, ось такі булочки ми купили, хумус, <clears throat> два йогурта. Це для Мілани. Потім печиво.
І помідорки.
Моя подушка.
А, і ще я купила ось кіндер Мілані. І це все виходить тут рожеві помідорки.
Капот.
Да, доць.
Зроби мені капот.
Зварю, доць, компотик, рожеві такі помідорки.
Да.
Оце все. Тут небагато чого вийшло в 342 гривні. Ну, плюс пакет. Так. Ну, оце можна було б не купляти, але вже купили. Вже Мілана захотіла. Це до чаю купила, я іноді люблю таке печиво. І хумус ми взяли. Фруктів у нас нічого вже немає, то взяли бананів і трошки помідорчиків. Ось такі покупки.
І тут.
Все в готовці. Сьогодні готую отаке, ми купували салко, м'яско, салко, воно напівкопчене. І його неможливо просто їсти, бо таке воно в'язке. Я вирішила його зараз порізати. Тут в мене картопелька, це сковорідка, я тушкувала, не тушкувала, зажарку робила. А тут у мене тушкується кабачки. Буду робити ікру кабачкову. То воно зараз там тушиться. От, а зараз сковородочку перемию, це пережарю і, знаєте, таку зажарочку кину вже в картоплю. Я її не буду, це вона буде такими прям кусочками, знаєте, цілою. Ну, не цілою, наполовинку. Ось така в мене <clears throat> ікра вийшла. Вона вийшла досить рідка, бо я її трошечки, може, треба було з відкритою кришечкою потримати. Але вона така смачна, я тільки що скуштувала. Клас. Тут три морквинки, два кабачки, сіль, одна цибулинка. Я сюди додала приправу, це, знаєте, приправа томати та часник з базиліком. Ось. І оливкова олія. Ну, точніше, я пережарювала цибулю і моркву на оливковій олії. Пересмажувала.